Я маю зробити цей ролик «Один в полі не воїн». Це ця руська промовка, яка кодує людину не чинити спротив ні ворогу, ні владі. Почалася ця страшна війна, коли рашисти напали на Україну. Скільки було прикладів, що один може змінювати перебіг подій. Мій друг Ільгар Багіров в боях з терористами під Дебальцевому у час одного з боїв стрибнув один, стрибнув в танк. На хвилинку він закінчував льотний виш військовий. Застрибнув в танк і поїхав. Поїхав просто на противника. Один. І що? Цей відчайдушний маневр дозволив втримати тоді стратегічно важливий блокпост. А ці от хлопці, які один на одинці давали бій тим рашистам, які вже були на київській землі в 22-му році. Один на один. І відбили. 10 років війна, а жінки поодинці, жінки українські, дають отпір владі. Владі, яка наживається, принижує українців тут в тилу. Дивіться, це Оксана, дружина загиблого героя з Коломиї, дала морального ляпаса по мордяці влади Коломиї. От очільник Коломиї вирішив, що, як і всі, вся влада в Україні, що вона ліпкими руцями може давати нагороду вдові і заодно попіариться на цій події. Але жінка, дружина загиблого Черкаса, настільки сильна, що відмовила.
Прохання до військових, які тут є, вручіть мені, будь ласка, нагороду мого чоловіка. З рук цієї людини я нагороду брати не буду.
А в Чорноморську, на Одещині, одна жіночка, вибачте мене, не знаю вашого прізвища, ну знаю цю історію. Вона засипала листами міську раду Чорноморська, інші обласні організації і вимагала, щоб чиновники Чорноморської міської ради виходили на хвилину мовчання на вулицю, щоб всі бачили, як вони її виконують. Писала, писала ці листи, і міський голова, який полюбляє російську московську церкву, Вася Гуляєв, обдрістався. Одрістався. Це той міський голова, який в перші дні війни звертався російською до населення і не згадував ЗСУ, хоча російський десант вже мотався в морі і ригав ту воду і намагався вже, готувався до заходу. Да, таке було. Так отой міський голова Вася Гуляєв так обдрістався, що став вигоняти власних чиновників на вулиці і ще публікувати це у власному телеграм-каналі. Ну, браво той жінці, браво! Де? Одна жіночка з Чорноморська проти десятків чиновників і поставила їх раком. Молодець. Я, ваша покорна слуга, також розігнала тих дровосеків, які знищували посадку на дрова.
Я написала листа голові громаді Лук'янчуку Миколі, а він також людина Гуляєва. До речі, хто не знає, дивіться от на цю світлину, оце пан Лук'янчук. Так, Микола. Ви знаєте, в нього 6 земельних ділянок. І одну він придбав у 22-му році. Ну, коли ми з вами бігали, купляли, доставали для наших хлопців там одяг, там бушлати. А він в цей час він земельну ділянку придбав. Зарплатня у нього дуже гарна, 60 тисяч на місяць. Більше, ніж у військовослужбовців, які боронять державу. А чого я кажу, що він людина Гуляєва? Ну, всі друг друга тут знають. Дружина пана Лук'янчука працює у Гуляєво відділі освіти в Чорноморську. Упакована вся родина, війни для них немає. Але для влади є мета виробити дерева на дрова. Ну, під шумок війни. Так от, я написала на електронну адресу, я ж, ну, сучасна, нормальна людина, на електронну адресу голові громади Лук'янчуку, да, на його ім'я. І от прийшла відповідь. Хто нами керує? Недолугі, пихатий і дуже впевнений в своїй правоті. От в очі вам кажу, ви злочинна влада, яка порушує закон України про звернення громадян. Вони мені, знаєте, що написали? Що я маю особисто підписувати заяву. Пояснюю ті, хто не розуміє, да? Пояснюю для тих, хто в танку, стаття 5 закону України про звернення громадян. Дуже швиденько, лікбез. Звернення може бути усним чи письмовим. Письмове звернення також може бути надіслано з використанням мережі інтернет, засобів електронного зв'язку. Електронне звернення, що я й зробила. У зверненні має бути зазначено прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання і викладена суть порушеного питання, зауваження, пропозиції там. Ну, я написала заяву. В електронному зверненні також має бути зазначена електронну поштову адресу, на яку заявник може бути чекати на відповідь. Я це все зробила. Люди, коли у вас не приймають заяву, то знаєте, що це? Це не лише адміністративне покарання. Невиконання закону України про звернення громадян може нести і карне покарання. Да, це карна справа за невиконання закону. Ну що ж, ті, хто кажуть, ой, що не вийде, ой, одна на один, залиште ту. Вони, знаєте, я вам приклади привела, що обдрістується ворог, обдрістується влада і вибори близько. Імена, за якого, знаєте, ці імена, прізвища, за кого не можна голосувати на наступних виборах, ну, майже ви знаєте, да? От я кажу для Великодолинської громади і для міста Чорноморськ. Пан Гуляєв і вся його там світа, Лук'янчук Микола, Дергак Олег, Ходикін. Знаєте, ці люди працюють по радянським лекалам. Ні, ще і рашистські методи праці. Ще Ще я окремо зроблю ролик про місцевих поліцаїв, які чомусь мають бронь, да, і не йдуть захищати країну, а тут в тилу гальмують виконання прав людей на свободу слова, на захист та справедливість. І отримують ще за це гроші з наших податків. Це все прописано в нашій Конституції. Ну, колупаємо цю скалу далі і чекайте продовження. І не бійтеся нікого.